Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І хочу зробити кельтський хрест на цій колоді гральних карт, на колоді гральних карт з доларом на рубашці. І розглянемо ми тут питання фінансових законів, да, як працюють фінанси, заробляння грошей. Ну, простими словами, хочу витягти якусь інформацію корисну для всіх щодо фінансів, щодо збагачення, для всіх, хто подивиться. Да? Тільки на днях обговорювала це з близькою мені людиною, що дійсно часи змінилися, і багато працювати вже не працює, щоб стати багатим, ну, принаймні не завжди, що сучасні реалії диктують свої умови, і дуже часто багато заробляють якраз ті, хто працюють менше, просто вони знайшли правильний спосіб заробити гроші. Да? От. Ну, наприклад, вчитися в трьох вишах, в трьох вузах, да, вже ну, вивчитися, да, вже не гарантує вам, що ви будете забезпеченою людиною з матеріальними можливостями, вибачте, високими. Да? От якось так. Але хочу нагадати, я вже це казала в попередньому відео і казала в огляді на гральні карти з Аврори, оцю, на оцій буде про любов розклад, на оцій вже є кельтський хрест про війну. І до всіх цих відео ви можете написати мені своє запитання, відповідь на яке має бути так або ні, і чому. Мені це допоможе в просуванні, да, бо ті відео, до яких багато коментарів, швидше просуваються, частіше виходять в рекомендаціях. От хочу подивитись, як це спрацює. Ну, а ви бонусом можете отримати запитання. Єдине, що відштовхуєтесь від тематики. До цієї колоди це такі матеріальні запитання, до цієї, відповідно, все, що стосується особистого приватного життя, не обов'язково любовного. А по цій колоді запитання можна задавати всі, які так чи інакше стосуються війни і нашої ситуації з війною України, політики, можливо, і так далі. От, тобто відкривайте відео, розклад на цій колоді, можете про війну щось запитати своє, що вас хвилює тут в цій ситуації. Це може бути особисте запитання, ну, наприклад, чи безпечно мені тут залишатись, да, там, ну, до прикладу, багато всього. Можете про якусь близьку людину запитати, за яку хвилюєтесь, там, ну і так далі, і тому подібне. Ну і, звісно, буду вдячна за зворотний зв'язок, як вам зрезонувала відповідь, бо попутно я ще й пропрацюю колоди, і якщо буде бажання віддячити матеріально, то теж вітається. Завжди мої реквізити, номер картки і посилання на PayPal є в закріпленому коментарі, як і посилання на всі інші мої ресурси. Підписуйтесь там, де ви обрітаєтесь, Інстаграм, Телеграм, Тікток і так далі. Посилання на Тікток єдине, що в описі до відео я залишаю. Так, і поїхали робити розклад. Скажіть нам щось корисне, таке загальне для всіх, про закони фінансові в сучасному світі, от в наших реаліях, в яких живемо ми, щоб це було актуальним. Ой, вибачте.
Волос з мене впав, волосинка. Щоб це було актуальним на момент перегляду. Давайте отак зробимо, щоб не пустий був екран. Тут крокодильчика нашого залишимо, а тут коробочку. І будемо дивитись. Будемо подивитись. Одразу сам вилетів. Залишимо, може. Зрозумію, до чого. Бо сама вилетіла карти. Карти, як відомо, даремно з колоди не вилітають. Ніколи. Так, що тут в серці, що тут основне? Що тут неусвідомлене, приховане, да? Що тут прямо на поверхні, очевидно, очевидне. Ага, все одно трохи не влазить, хоч і маленькі карти, ну да ладно. Нещодавнє минуле, тут ми запитаємо, що вже відійшло, да, що залишилось позаду, і в цьому контексті не є більш актуальним і важливим. Так, <laughs> цікаво, <laughs> вже цікаво. Наближене майбутнє, які тут, можливо, будуть зміни у світі, що тут поки що не актуальне, але от-от буде. Да? Ви, до речі, цю інформацію можете враховувати, наприклад, от в кого є діти, да, для їх майбутнього. Так, зовнішні впливи, ні, вибачте, спочатку внутрішні впливи, які тут можуть бути. Як зсередини людина впливає на стан своїх фінансів. Зовнішні впливи, які варто врахувати. Ага. Що, в принципі, найбільше може допомогти для збагачення, щоб людина стала багатою, підвищила свій рівень життя. Ага. І що заважає, от така найбільша проблема в більшості людей з фінансами. Ага. І, відповідно, ну, дно тут, до речі, не несе ніякої інформації додаткової. Ну, воно так буває. От ця підколодна карта на дні колоди буває доповнює ситуацію чи показує загальний фон, а буває, просто показує, про що розклад. От я так помітила, що ця колода більше просто показує, про що ми тут говоримо. Про вибір професії, да, такої, щоб можна було в цьому вирости і збагатитись, і перебувати, ну, щоб як, матеріальне становище було добрим. Ну, і, можливо, тут підказує, що тут професія має значення. Ну, хоча ні, мабуть, по розкладу ні. Ну, одразу скажу, аж два валета вийшло в розкладі, що дійсно вміння навчатись, оця здатність швидко навчатись, швидко знаходити потрібну інформацію, перевчатись і взагалі не припиняти щось вчити, дізнаватись, отримувати знання, це є дуже важливим зараз і актуальним.
А в серці тут конкуренція. Да, 100% погоджуюсь, якщо в часи Радянського Союзу ну, люди вони так не конкурували. Ну, якась конкуренція в якійсь мірі є завжди, але ну, тоді не було, була якась всюди монополія. Ти міг просто обрати якусь поважну професію, науковця, лікаря, вчителя там і так далі. Піти, вивчитись, тобі дадуть місце, і будеш ти спокійно працювати, і твоєї зарплатні вистачить. То зараз потребується, в принципі, більше ну, від нас. Ми маємо ставати більш конкурентно здатними, да? Бути готовими боротись. Тут от прям мені йде фраза «під лежачий камінь вода не тече», ну, по серцю розкладу, що потребується від людей більше активності, більше адаптивності і так далі. От, як знаєте, волка ноги кормять, не будеш нічого робити, ну, пасивно не вдасться, от зовсім пасивно нічого не робити, на когось там вивчитись і жити собі припіваючи. Да? Ну, принаймні не у всіх, ми ж тут дивимося середню температуру по лікарні, так би мовити. От. Що тут не усвідомлене, те, що гроші, великі гроші, равно ідея. Все спирається в ідею. Наскільки, яким буде починання, що там буде на старті, від чого ви відштовхуєтесь? Ідея. Світом починають керувати ідеї. Ну, так, погоджуюсь. Знову ж таки, тому наперед виходять хто? Креативні люди, які мислять нестандартно, які здатні генерувати ці ідеї або, орієнтуючись на інших, ну не знаю, або класно працювати з ідеями інших. Да? От якось так. Тому творчі люди, креативні люди з таким живим розумом, да, в них більші, кращі перспективи заробити. Ну і що тут на поверхні? Та що все в твоїх руках. Що, в принципі, глобально кожна людина зараз може знайти себе, якщо захоче. Але, знову ж таки, потребується ініціатива і ресурсність. Тут прямо, да, в ряд всі трефові карти. Ресурсність, здатність швидко рухатись, швидко думати, щось пробувати, пробувати, те, що буде російською предпринимать. Отакі предпринимательні люди, вони теж більш перспективні, да, в плані заробітку. Що тут відійшло в минуле і не є вже актуальним, так це вибір шляху. Тобто нам тут карти говорять, що неважливо вже, ну, якщо раніше люди думали категоріями, що перспективно вчитись на лікаря того ж самого, або перспективно вчити мови, ні, вже цієї перспективи не переглянути.
І, ну, в принципі, я навіть так глобально скажу, неважливо, на що людина вивчиться, яка в неї буде освіта. Так, освіта – це добре, особливо вища, бо вона, в принципі, людину робить більш освіченою, ерудованою, і, в принципі, як, вчать навчатись, да, в інституті, опрацьовувати інформацію. Тому так, освіта є важливою, але не є важливим диплом і спеціальність. Отак я тут скажу. Тут треба бути готовим завжди, ну, тут прям вісімка кубків мені в цій червовій <laughs> вісімці читається. Треба бути готовим завжди все кинути, почати спочатку в іншому напрямку. Змінити професію, швидко перевчитись, швидко переорієнтуватись, звільнитись, перейти в іншу компанію, організацію і так далі. Неможливо тут просидіти, ну тут рух такий мені в ній читається, в цій вісімці червовій. Неможливо, ну майже неможливо стати багатою людиною, просидівши все життя на одному місці десь в одній компанії. Це вже так не працює, все в постійному русі. І кажуть, що іще буде змінюватися якось ця ситуація. От. А що в майбутньому нам показують, що будуть стиратися кордони обмеження ще більше. Вони і зараз стираються, тобто буде більше можливостей, такий от космополітизм йде. Можливо, не прямо от в найближчому майбутньому, але от тенденція ця вже, ну, вже вочевидь є. Вона вже почалася, це вже все до того йде, да, скажімо так. Що буде простіше і ну, будуть якось кордони от розширюватись, якщо ці процеси заробляння грошей, заробітку, фінансового росту раніше були обмежені здебільшого країнами, от ти в країні живеш, ти в ній вчишся і ти ж в ній і працюєш. І відповідно це ж тоді дуже прив'язано до того, що це за країна, да, який там рівень життя, яка там економіка і так далі. Це стає все менш важливим. Буде простіше, буде більше можливостей працювати з людьми з-за кордону. Ну, в принципі, да, от кожне нове покоління, воно більше дружить з іноземними мовами, з англійською, це все спрощує, да, оці кордони ніби трохи стираються. Все простіше і простіше поїхати на навчання кудись в іншу країну. Якось універсальність якась з'являється. Ну, я не знаю, як це буде на подійному рівні, подивимось, але от така штука тут теж читається. Внутрішній вплив. Червовий туз, як ми зсередини впливаємо на те, скільки грошей ми маємо, наскільки нам вдається подружитись з матерією і привернути матеріальні ресурси. Да? Позитивне мислення. Тут все просто. Наскільки ми, по-перше, наповнені ресурсом, наповнені ідеями і наскільки ми позитивно налаштовані. Оце головне, я б тут сказала. Зовнішні впливи. Дуже важливою, вибачте, стає взаємодія з людьми.
А саме те, наскільки ми екологічні і наскільки екологічні люди, з якими ми маємо взаємодію, да, які так чи інакше задіяні в тому, де що, як ми заробляємо, да, працюємо і так далі. Оця екологічність виходить на передній план, бо з токсичними людьми каші не звариш. Корпоративна етика, етика спілкування і все таке інше. От багато психології стає у всьому. От якось так мені тут іде. Добре, і відповідно, що тут може допомогти будь-якій людині? Комунікативність, така здорова комунікативність, прозорість у всьому, що вона робить, шахрайські схеми, оця вся фігня будуть якось залишатись позаду, мабуть, тому що технології розвиваються, інтернет, оці всі мережі, інформаційне поле змінюється, можна сказати, еволюціонує. І тому так, оці комунікативні процеси дуже важливі. Тобто, скажу простими словами, дуже важливо, наскільки ви вмієте знаходити спільну мову з різними людьми, різних культур, різних традицій. Да, тут доповнюється карта у цей момент про космополітизм такий, який вже в бік якого ми рухаємось. Да? От, тому, ну і мови, да, звісно, мовний бар'єр, він можливий. Отут це поєднання пікова вісімка і валет піковий, мені читається про такий або мовний, або комунікативний бар'єр, який людина сама може створити, коли вона недостатньо добре вміє спілкуватись, домовлятись, пояснювати, презентувати себе, пояснювати, що вона робить і як, і для чого. І, звісно ж так, інформаційне поле дуже важливе, і вміння в ньому орієнтуватись, банально вміння користуватись інтернетом, ну, в принципі, вміти, да, інтернет-серфінг оцей дуже є важливим і дуже допоможе. Ця така гарна орієнтація в інформаційному просторі, в інформаційному полі, вміння швидко знайти потрібну інформацію, вміння швидко знайти джерела з достовірною інформацією, джерела з якимись знаннями, які потрібні тобі в моменті, щоб заробляти більше, ну, щоб, в принципі, заробляти. І так, мови можливі, і мені тут так йде не тільки мови в плані комунікації, мови різних країн, да, національні мови, так і мови програмування, мови шифрування, отаке щось цікаво, правда? І що тут негативне, що тут з негативного, да, що тут заважає більшості людей? Нересурсність, те, що люди <clears throat> не наповнені, люди, ну, в загальній масі майже не працюють зі своєю енергетикою, не прокачують свою ресурсність. А ресурс, звісно ж, він обмежений, але як енергетична ресурсність, так само, як і м'язи в спортзалі, можна прокачати, якщо цим займатися, якщо в це, по-перше, вірити, да, бо більшість людей на тому взагалі не акцентуються. І як я нещодавно казала В відео чистці чотирма стихіями, хто не бачив, подивіться, що чому дуже часто людина середнього віку, там плюс-мінус 35 років, відчуває себе вже як стара людина, приходить з роботи і падає на диван. А тому що не займається своєю енергетикою, не позбавляється енергетичного бруду і не наповнюється. Або недостатньо. От тут цей момент важливий. Плюс багатьом людям, люди здебільшого консерватори, мислять стереотипами, і їм важко ламати ці стереотипи. Це от в поєднанні ці дві карти говорять, що треба вже ламати стару парадігму, а виходить у нас що? Що реалії змінились, світ постійно змінюється, але купа людей все ще продовжує жити за принципами і законами, які вже давно не працюють. Тобто тут така метафорична якась смерть внутрішня потребується, відпустити все, що себе вже віджило. От. Ну і багато дуже зневірених людей, які дуже, ну, песимістично, тут от резонують ці дві позиції, перегукуються, які дуже песимістично думають від початку. Типу, ага, ну це не їх вина, це їх, ну, не їх провина, це їх біда. Є люди, які народилися в не дуже забезпечених сім'ях, і от вони прямо не стрибають вище голови, що називається. А треба. Тобто від початку песимістично якось дивляться на свої можливості і так далі. От така от тут історія. От до чого тут вискочив туз мечів. Ой, мечів, <laughs> піковий туз, вибачте, плутаю вже в системах, в мастях. Ну, мабуть, показують, що, дивіться, пікова масть, як і мечі в таро, да, недаремно я оговорилась, це ж ментал, це інтелект, це інформація. Коротше, все менше і менше відходять професії якісь, де треба працювати фізично, все, мабуть, буде продовжуватись, автоматизуватись процеси, да? Тобто автомати, механізми, техніка, машини будуть робити все більше і більше роботи, яку раніше робили люди. Відповідно, більш актуальною стає якась інтелектуальна діяльність, інформаційна, оце все. Знання, навчання, коротше, все, що пов'язане з інформацією, інтелектом, комунікаціями в плані оцього, того, що я тут розповідала по валету піковому. А тут, дивіться, теж, да, все про ментал. Отак от. А цікаво, дивіться, оцей рядок увесь червовий, оцей увесь трифовий, а оцей увесь піковий. Теж колода, мабуть, щось хотіла це сказати. Тобто от складові, які потрібні для Заробітку, гарного заробітку. Да? Щось заробити можна завжди, питання в тому, скільки, як швидко і якими стараннями, наскільки викластись, да, доведеться. Тут у нас цей ряд каже, що важливою складовою є самоналаштування, позитивне мислення, віра в себе і такий оптимізм. Да? Ресурс, достатня кількість ресурсу, енергії, яку ви можете витратити на заробіток, на заробляння грошей. І достатній рівень ментальної прокачки, інтелектуальної і комунікативності, да, і адаптивності, і чесності. От такі штуки, якось всіх перехитрувати і щоб в тебе все було і нічого тобі за те не було, вже мені навіть тут йде по цьому ряду, що як більше будуть люди нести уголовну відповідальність за всякого роду шахрайства, обману, дезінформації, бо за рахунок розвитку інтернету, систем слідкувань, оцього всього, вони якось легше будуть відслідковуватися. От така думка мені тут влетіла, прямо на потоці. Отак. Ну, в принципі, думаю, що таке може бути. На тому все. Напишіть, чи змусила ця інформація вас задуматись, чи була цікавою, корисною. Ну і чекаю на ваші запитання, але невеличке побажання. Прошу писати окремо коментар якийсь, ну, якщо у вас є якісь думки з приводу цього розкладу, і окремо своє запитання, окремим коментарем, будь ласка. От. І буде вам щастя, і мені теж. <laughs> А я всім дякую за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила і матеріальні ресурси. Бажаю всім багатства, процвітання, здоров'я і ресурсності. На тому все. Пока-пока.